Приготувала отакий пиріг зі смородинового варення в мультиварці. Як я це робила? Подивіться, пів літра варення. Тут добавила соду, трішечки постояло, бачите, таке стало повітряне. Зараз добавлю 3 яйця взбиті. Яйця взбила просто виделкою. Добавляю 80 грамів олії, відважила 300 грамів борошна вищого гатунку. Чашу мультиварки застелила пергаментом і виливаю суміш. Відправила чашу в мультиварку, вибираю програму випічка на годину, але буду перевіряти, коли мине 40 хвилин. Відкрила я мультиварку, залишилось 2 хвилини. Перевіряла, через 40 хвилин був сирий. А ну зараз. Все сухенько. Так, відключаю. І зараз на парову корзину і буду витягати, щоб застигало. Розрізаю. Такий вигляд в нього, такий розрізу. Пробую. Ще трішечки тепленький. Друзі, дуже смачно. На смак нагадує поваришку. Колись продавали в кулінарії в радянські часи. Добре. Готуйте, вам сподобається.